Що ж, привіт всім учасникам розіграшів в Твіттері, які вже давно-давно, напевно, всі забули, але ми повертаємось, тому що у нас є ключик, який ми придбали за один бакс і вирішили вам його віддати. Як же це чудово, правда? А, давайте відразу на сторіночку нашого Твіттера. Бачимо, що в нас є сто одинадцять учасників розіграшу іграшки Murdered Soul, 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 Salo, Suspect. Отак от. Е, гра непогана, вона вийшла два чи три роки тому, я навіть зараз не скажу, не пам'ятаю. Е, я, здається, її оглядав, чи не я. Е, не так важливо. Але все, що потрібно про неї знати, це хороша історія, а як гра не дуже, тому що студію явно підганяли, вони нічого не встигали, потім вони гру релізнули і їх відразу ж розпустили. Тобто хлопці, напевне, обісралися. Але це не важливо. Важливо те, що ключик у нас на цей Murdered є, і зараз хтось з цих ста одинадцяти учасників його отримає. Як це буде відбуватись? В нас є сервіс, називається Competition Agency. Я копіюю адресу твіту, який треба було ретвітнути, адже умовою було ретвітнути саме оцей от твіт і підписатися на аккаунт PlayUA. Вставляю цю адресу в поле на сайті Competition Agency і буквально за три секунди я буду знати переможця. три, два, один. І це Юрій Ковальчук. Глянемо на його профіль. От, відразу бачимо наш ретвіт, бачимо, що він підписаний на аккаунт PlayUA в Твіттері. І Юрій Ковальчук отримує ключика Murdered Soul Suspect. Я його йому відправлю в приватні повідомлення Твіттеру відразу по закінченні трансляції. А свіжий розіграш я розпочну, як тільки у нас будуть якісь ключики зайві від видавців, від розробників, від кого би то не було, чи ми десь самі їх прикупимо. І я відразу ж е, зроблю новий розіграш в Твіттері.
А сьогодні, напевне, все. Всім, хто не виграв, я бажаю виграти щось в інших наших конкурсах, адже зараз ми проводимо конкурс селфі на сайті. Що ми ще проводимо? Ага, а всі інші конкурси ми вже, в принципі, провели. Тобто ми дуже багато всього часто роздаємо, тому беріть участь у наших конкурсах, підписуйтесь на всі наші соцмережі. В... Ага, ось тут хтось ще навіть ретвітнув розіграш, думав, що встигне. Ну, не встиг. Андре... Андресбой. Андресбой, вибачай, ти, ти невчасно. Ми вже розіграли іграшку. Наш переможець Юрій Ковальчук. В мене сьогодні все. О боже, тут далі favorite you. Цей Андресбой, зупинись, вже все, вже закінчили. Почуємось, напевне, вже в дві тисячі шістнадцятому. Я бажаю всім приємних вихідних, чудового нового року, класно його відсвяткувати в класному колі друзів, родичів, кого ви там збираєтесь на Новий рік до себе запрошувати чи кудись їхати. Словом, всім па-па, до наступної, наступної, наступної якоїсь там суботи, коли будемо щось розігрувати.